Весна тішить і пробудження природи, і жіноча краса, і наближення особливого дня, міжнародного жіночого. Жінка це найкраще, що могло статися в житті чоловіка. Ми зобов'язані жінці найголовнішим життям. В родині Юлії Малахової четверо дітей, четверо дочок. Від того жінка вважає себе щасливою. Вона оточена красою і любов'ю власних дітей. Я відчуваю дуже велику радість від того, що я потрібна цим дітям, від того, що я бачу, що вони люблять мене. І взамін на мою заботу, взамін на мою любов, вони мені платять, мені здається, в 10 разів більше. Вони мені віддають свої, своїх чувств, ніж навіть те, що можу дати їм я. Відчути радість материнства, сімейного щастя Юлія від щирого серця, як і будь-яка мати, зише своїм дітям. А вдячність від них за і турботу відчула каже сповна. Как они благодарны? От Яна мені недавно сказала, ми були в Харкові, там висела объявление, що возьмите ну, одного ребенка, подарите ребенку солнце. І она мені сказала, на вона прочитала это і тут же говорить, що Мама, мені хочется сейчас сказать, що мені вже подарили это солнце. Заступник головного лікаря району Людмила Найдук говорить, відчуття материнства дівчинці закладається ще на генетичному рівні. Звідси звичка грати з ляльками. Пізніше під час вагітності почуття тільки посилюється. В час беременності вже жінка має думати, вона повинна продумати, що їй покушать. Как ей себя вести, как ей обезопасить ребенка, как его оградить от того, что она сейчас будет делать, чтобы это не отразилось в будущем негативно на ее ребенке. Поэтому самое острое. Чувство це колись, тому що мама цього не значилася, вона формируется І потім вона формується з родом, з ну, проблемами, які є, у ребенка, у мами в сім'ї. Не кожна жінка, говорить лікар, своє почуття, любові до дитини виявляє в поцілунках та обіймах, як, наприклад, батьки. Втім, від того за свою дитину вони не менше. Є любов розумна, є любов безділянка, бы, яка не вирішить границі. І в результаті такої безпредельної любви, все ж хороші результати, виходить. Тому не можна сказати, яке материнське чувство, де границя його, на чому воно закінчується. Не можна. Жінка готова пожертвувати ради своего ребенка всім. Будь-яка любляча мати, готова заради своєї дитини віддати власне життя. Лікар погоджується, зараз, на відміну від кілька десятків років тому, народжуваність зменшилася, хоч і не набагато. А от матері стали розумнішими. они ориентированы в препаратах, они ориентированы, они уже, когда ребенок рождается, они уже ориентированы во всем, в детских вещах, в предметах ухода, они ориентированы в главных лекарствах, они уже знают главные симптомы проявления заболеваний детей, для них это уже не новость, если там болит живот, то что с ним делать. Мамы читающие, то есть на общем фоне такого сыска материального сформировалось хороше такое поколение молодих грамотних мам с з очень ответственным отношением к своим детям. Людмила найдух з нагоди жіночого свята бажає всім матерям краси, душевної рівноваги, радості щастя завжди.